В яких умовах відбувається забір крові і з якими проблемами стикаються донори та реципієнти у Житомирському обласному центрі крові, розповів журналістам та громадським активістам заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований. 10 вересня обласна рада мала розглядати питання щодо реорганізації Житомирського центру крові з залученням 40 мільйонів гривень від приватного інвестору, але постійна комісія з питань охорони здоров'я зняла це питання з розгляду. На сесії облради це питання все ж обговорювали, і начальник управління охорони здоров'я Житомирської облдержадміністрації зауважив, що зараз центр крові віддавати у приватні руки не можна.
Сьогодні в державі війна. Сьогодні в державі теракти. Сьогодні ми не можемо кров віддати приватному партнеру, якого ми потім будемо купувати для лікувальних установ. Якщо ми передамо це інвестору, інвестор сьогодні дасть нам одну ціну, завтра може поставити другу ціну, післязавтра в 10 разів збільшить. І що ми тоді залишимо людей без крові? Ну, щоб ви розуміли, це стратегічний об'єкт, стратегічний, як кажуть, запас держави, це безпека держави.
Заступник голови Житомирської облради зауважив, що наразі це питання заполітизоване і надумане, тож вирішив продемонструвати громадськості, чому саме Житомирський центр крові потребує оновлення та реорганізації. Руслан Годований розповідає, наразі центр крові не відповідає європейським стандартам навіть на етапі забору та аналізу крові.
Автоматично вам беруть кров, 22 аналізи крові за 30 секунд, що виключає практично, ну, великий спектр захворювання. Ми скільки робимо?
Ну, ми робимо 4.
4. Тобто, я про що говорю? 22 аналізи 30 секунд. Такого апарату у нас немає. 4 і 22. Все.
Головний лікар Житомирського центру крові розповів, що наразі установа майже на всіх етапах роботи з донорською кров'ю не забезпечена ані новітнім устаткуванням, ані необхідними реагентами та витратними матеріалами, через що деякі апарати стоять без роботи. Анатолій Чугрієв каже, при забезпеченні належною матеріально-технічною базою центр може значно підвищити потужності.
Якщо зараз ми беремо в середньому 50, максимум 60 донорів, тому що не встигаємо в день, пропускаємо через обласний центр крові, то ми можемо пропустити 200-250, якщо буде оснащення достатньо велике.
Заступник голови Житомирської облради Руслан Годований переконаний, зараз це питання використовуватимуть для політичних спекуляцій і вирішувати його потрібно вже після виборів.
Тому що якщо передати цим депутатам, вони можуть використовувати як політичну площадку, а наступні депутати будуть розуміти, що їм вже з цим 2-3 роки, їм треба буде вирішувати проблему. Їм не можна буде кричати, що ось політика, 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 а проблема то буде залишатися, їм на кожній сесії треба буде думати, що з цим робити.
Комісія з питань охорони здоров'я розгляне питання реорганізації Житомирського обласного центру крові після доопрацювання та вивчення досвіду Сумського центру, який вже працює спільно з приватним інвестором.